Триповерхова будівля була введена в експлуатацію в дві тисячі сімнадцятому році. Як філія Запорізької районної лікарні мала забезпечувати медичними послугами населення всієї лівобережної частини Запорізького району. Але в процесі децентралізації та медичної реформи вона була передана на баланс Кушугумської селищної ради. Там вирішили створити на базі закладу товариство з обмеженою відповідальністю за участю приватної компанії.
Величезна будівля медичного закладу п'ять тисяч квадратів, якщо розібратися на нашу територію, особливо не потрібно, да? Але вже воно є, і добре, що воно є в гарному стані, тому на сьогодні потрібно першочергово зробити реорганізацію. Тепер нам треба набирати людей, тому ми створили суцільне таке просторове поле нове, згідно закону про приватне державне партнерство. Взяли як за основу, розробили проєкт, договір на управління, створили Кушугумський медичний центр, який буде займатися вторинною медициною. Тобто на сьогодні вони в стадії того, що вони отримують сьогодні ліцензування, сертифікати лікарям і почнуть десь місяця через два вже працювати.
Кушугумська селищна рада на своєму засіданні сесії прийняла рішення про створення товариства з обмеженою відповідальністю Кушугумський центр медичної допомоги, де виступила співзасновником, тобто тридцять процентів цього, відсотків цієї установи фонду це Кушугумська селищна рада, а сімдесят процентів це приватна фірма, приватна фірма, яка займається послугами в сфері інтернету і жодного відношення до медицини не має. Ось цьому вже новоствореному приватному, по суті, центру передали в управління двадцять років все це приміщення трьохповерхове, передали все обладнання і з правом надавати в подальшому це все в оренду.
Чи можуть з'явитися за такої моделі роботи поліклініки платні медичні послуги і що може зробити громада, аби полегшити фінансовий тягар на заклад, журналісти Суспільного запитали у селищного голови.
Ці медичні послуги будуть згідно чинного законодавства безплатні, це ен ес зе у, які оплачують, які не оплачують послугу, ті будуть за кошти. У нас ще розробляється питання е, знижки, соціальні категорії, які з, ті категорії не оплачуються ен ес зе у, то я думаю, що ми будемо розглядати питання органів місцевого самоврядування, громаду і виділяти кошти на соціальних категорій.
Сам процес фінансування, як первинна ланка, так і вторинна, фінансується Національною службою здоров'я. Тобто кожне звернення пацієнта до вузького спеціалісту, консультація, якісь там медичне втручання, це все за кожне звернення оплачується державою. Тобто фактично на зарплату лікарям, медичним працівникам кошти є. Комунальне питання. Я розумію, що да, є певні питання, приміщення велике, комунальні якісь витрати. Але Можливо, частину цього приміщення можна було здати в оренду по ринковій ціні, не в управління приватній структурі, а по ринковій вартості.
Наша ціль була одна, що приватний сектор потягне на собі всі комунальні затрати, які будуть з, з цим приміщенням. У них великі надбання і бажання для того, щоб зробити дійсно поліклініка, яка працювала б на всі сто відсотків. Ми створили цей центр разом з приватним партнером. Але весь заклад і все майно належить комунальній громаді, комунальній власності Кушугумської селищної ради.
Я також вважаю, що є великі ризики того, що в подальшому, можливо, це приватне підприємство зможе якимось чином забрати собі комунальне майно, тому що ще на двадцять років управління передали. При цьому звертаю увагу, що, по суті, маючи контрольний пакет в установчому фонді, ця приватна структура Дрімнет, сімдесят відсотків, селищна рада позбавлена можливості впливати на призначення директора, там якихось змін, тому що ми розуміємо, що призначити або змінити директора потрібно п'ятдесят один відсоток голосів.
На сьогодні в Кушугумському медичному центрі є сучасне медичне обладнання, необхідні автомобілі, укладений договір з Національною службою здоров'я України, стверджує виконувачка обов'язків головного лікаря закладу Вікторія Переверзева.
Центр е, працює е, в звичайному режимі, ніхто поліклініку не закривав. Е, Працює е, лікарі, наші лікарі працюють в дві зміни. Е, Пацієнтів з, е, з підвищеною температурою е, у нас производиться е, в ізоляторі. У нас є два ізолятори, є дитячий та дорослий ізолятор.
Якщо раніше первинна ланка займала, по суті, все перший поверх, це окремо було облаштоване до нормативів приміщення медичної допомоги дітям з відповідною реєстратурою, кабінетами лікарів, там, ізоляторами, все як потрібно. І було окремо для надання медичної допомоги дорослим, тобто сімейним лікарям. То зараз дорослих, які обслу-, лікарі, які обслуговують дорослих, всіх переселили в дитяче відділення. І там тепер що відбувається? В невеликому приміщенні вимушені в черги чекати і хворі дорослі, і діти. Це, знаєте, є грубе, я вважаю, порушення санітарних норм.
У нас є електронна реєстратура, тобто люди звертаються, за допо-, з-, е, м, розділяють прийоми. Тобто, е, е, пацієнти приходять і вони вже розформуються. У нас є, не є скупчення, що з температури люди від, е, відвідують ізолятор. Я не знаю, що, яке це порушення.
Голова постійної комісії з питань місцевого самоврядування Запорізької облради Дмитро Майстро письмово звернувся за роз'ясненням щодо цієї ситуації до Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації. Його директор Олексій Кулинич у телефонній розмові повідомив журналістам Суспільного, що на даний час вивчає питання, як реорганізація цього закладу може вплинути на якість медичних послуг для жителів громади. Прокоментувати пообіцяв наприкінці тижня. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.